Бойко перевів на кут поля. Кутовий коміки розіграли. Каменін пробиває знову. До пасиву Пінапа пішов перший фол. І Каменін, Каменін. Бойко реагує, Олександр. Масляник. Українець. Сидоренко. Сидоренко. Масляник. Удар. Пучков на місці. Кут. Сергій із лівої. Віде точно. Демченко. Назад. Камень. Обходить. Каменін. Простріл. Нечепа. Пається за гол. Нечепа. Бойко фіксує м'яча у руках. Сидоренко. Українець. Каменін. І це його відбір. Каменін, Нечепа підтримує Іван. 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 У коміків сьогодні дуже потужний шостий гравець на трибунах. А зараз взагалі Хрестовина грає за Пінап. Пиляк. У відборі Кукіль залишається з м'ячем. Каменін. Каменін. Простріл! Гол! 1-0. Сергій Кукіль. В наступному схожому епізоді все-таки попрохати вболівальників не вибігати на поле. В полі Ярослав Масляник. Нечепа наговорив на жовту картку. Сьомий номер колективу коміків. По сигналу гра продовжилася. Вкинув Олександр. Три польових плюс голкіпер. Родіон Українець пробиває в стінку, м'яч влучає добивання. І влучає м'яч у Демченка. Полянці.
Поки жовта картка другому номеру Пінапа Максиму Батуму. А на ближній бровці пан арбітр вказує, що голкіперу суперників доставляв, вкинув Крючков точно Демченко. Його скидка перехоплена. Беля, Чечеринда. Ось на вільному просторі Пінап може буде. Матч третьої ліги між Пінапом і збірною коміків. Б'є Федорцов і ближній кут. Голкіпер закрив. Ще удар. Дев'ятки Пінапа Солдатенка. Каминін, Каминін. Грає Бойко на лінії. Нечепа. Відборовся Гордєєв. Б'є гол! Сидоренко! Сидоренко організовує взяття воріт. Всеволод забиває в дальній кут. Проти кількох Іван Нечепа. Каминін. Фолить Ярослав Масляник. Проти Максима Каминіна жовта. Десятці Пінапа Маслянику. Якщо нічий представлені на полі. І можливо, остання атака в матчі. Віддає, віддає добивання! Пінап! Федорцов! Федорцов! 2-1! 2-1! Пішли жовті, пішли червоні.
Не было, выбежал человек. Мы бросим.